Зустрічаємо антикваріат. Ось такий автомобільчик. Газ. Дивіться, який він має вигляд, які в нього шини встановлені. Хенкук, дивіться, які дісочки гарнесенькі. Це в нас який, що там, 32, 11, 50, коротше, 15 радіус, ЛТшка. Ось такий протектор. У нас машинка повністю обезшумлена. Капотик проклеєний, везде кругом все проклеєно. Пофарбовано. Ось такий камуфляж нанесений. Трошки декорацій, а з другої сторони це не декорація, коли в болоті застрягаєш, це зовсім друга. У нас шкіряні сидіння з електричним регулюванням. Тут у нас є тумблери на перемикання підігрівів сидінь. Що у нас по машинці ще? 2,4 дізель, звичайний атмосферний, простий трактор, як то кажуть. Коробка мерседесовська. Ось такий гарненький, по колу має ось такий вигляд. Зверху ліхтарі додаткові ось такі встановлені, попереду теж. Ну, доволі таки цікава машинка. Тут у нас каністра додатково теж задекорована. Ну, коротше, все зроблено по розуму, гарненьке, ось таке. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, вона у нас на майданчику. Зараз деякі технічні нюанси доводимо, щоб вона була так з півоберта і рулилась, їхала. Будемо продавати вам, тому якщо вам цікава ця машинка, дзвоніть, пишіть, ми на зв'язочку. Також, якщо вам треба гарна машинка, можемо перевезти під замовлення з Америки або Європи.